Ми будемо говорити з Оксаною Савчук, членкинею Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. І, пані Оксано, з вами я хочу поговорити по, про добровольців. Полягло, зокрема, якщо ми говоримо і про поховання біля Личаківського кладовища, немало добровольців. Але досі, попри те, що добровольці у нас є, не всі відповіді на свої життєві питання, визнання, гарантії, їхній соціальний захист, бодай мінімальний, як вони самі говорять, ці питання не всі державою вирішені. Питання до вас. Які ще закони мають бути проголосовані? І, можливо, ви будете пояснювати це навіть на конкретних прикладах. Коли є медики цивільні, вони кажуть, ми готові їхати, ми знаходимо час, але нам потрібно, щоб Міністерство ветеранів нам швидко давало статус учасника бойових дій. А воно інколи відбувається гойдалками. От цей момент єдиний, що я знаю, ви додасте зараз, будь ласка.
Дуже дякую вам за запитання. Справді воно є досить актуальне, адже ми нещодавно говорили про День добровольця, і ви бачите, як в суспільстві взагалі дуже активна ця тема добровольців. Вона схвалена суспільством, і чому виникли певні юридичні колізії і законодавчі? В першу чергу, коли приймався основний базовий соціальний закон, який підтримував і добровольців, і родини добровольців, він дуже часто регулювався різними постановами. Коли ми голосували вже з початком активного вторгнення, а ми розуміємо з вами, що великий добровольчий рух почався саме в дві тисячі чотирнадцятому році, там, там були одні законодавчі моменти, а в дві тисячі двадцять другому році вже проголосовані зовсім інші соціальні послуги і для, власне, для самих добро-, військовослужбовців та їхніх родин. І коли голосувався законопроєкт про військових, то саме, власне, є сили оборони. І якщо саме добровольці, вони на даний момент, коли вони пішли активно на фронт, а ми говоримо і ж про той же ж дві тисячі чотирнадцятий рік, ми говоримо багато про лютий, березень, квітень, травень дві тисячі двадцять другого року, вони фактично по певних різним моментам не потрапили на офіційно, наприклад, не підписали контракт з зе ес у, або не пішли через військкомат, а фактично вони мобілізувалися в добровольчі батальйони. І ці добровольчі батальйони насправді виконали неймовірну місію, тому що вони стримували ворога. Були ті, наприклад, які пішли в Т Р О Києва і Київської області, як ми пам'ятаємо, то захистили Київ, і їх терміново перекинули на східні напрямки, на той же ж Хер-, Харківський напрямок, туди, де Ізюмщина, і взагалі все Харківщина. І тобто ці паперові бюрократії не встигли відбулити, відбутися до кінця, і ці батальйони Т Р О стали вже на захист території України в тій же ж Харківській області. І якщо на той момент люди отримували там наші військові поранення, то вони не мали ніякого фактично підтримки від держави і статусу, тому що офіційно їхній батальйон, в якому вони були, мав статус Т Р О, і він ще не став частиною Збройних сил України або там частиною Нацгвардії. І, власне, для того, щоб ці колізії вирівняти, нарешті була соціальна справедливість, бо, давайте будемо чесними, родини добровольців отримують одноразову матеріальну допомогу по втраті годувальника у сумі два і одна десята мільйона гривень, а родини військовослужбовців Сил оборони отримують п'ятнадцять мільйонів, але вони виконували одні й ті самі одинакове бойове завдання.
Так, так.
Чи легко це вирівняти? Так, це потрібно вирівняти один раз, в другому читанні внести правку і зробити не один місяць, що ми визнаємо тільки добровольців, які з березня, ну фактично березень, а ми повинні визнати їх на, на півроку, бо за півроку закінчилися всі ці юридичні моменти. І це все можна зробити. Треба просто реально, щоб депутати, ми їх про це переконуємо, вникнули в це питання, переконали Міністерство фінансів, що це треба зробити раз і забути цю тему, і вирівняти ці всі соціальні моменти.
Тоді тепер я вас питаю єдине, дуже швидко дайте відповідь про час. Так коли питання це буде вирішено і добровольці на рівних будуть існувати в нашому суспільстві? Тому що колись була фраза «це не про пільги, це про вдячність». Але це і про пільги, права і вдячність мають підкріплюватися конкретними речами.
Дуже просто. Якщо ми зробимо це до другого читання в законопроєкті, який ми зараз провели, це буде швидко.
Так.
Якщо там все ж таки не врахують наші правки і лишать цей місяць, це знову ж таки не вирішить проблему, і нам прийдеться наново реєструвати законопроєкти і все знову починати спочатку.
Зрозуміла, пані Оксана. Дякую вам. Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури. Ми говорили про права добровольців.